Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Скажу вам так, але на своїх умовах. І в цілому хочу, щоб все було по-моєму. Напевно, ось таким реченням може схарактеризувати позицію Путіна щодо тимчасового перемир'я. В принципі, доволі очікувано, що так легко він би не погодився на умови цивілізованого світу. Але давайте розбиратись. Тож Путін заявляє, що згоден припинити бойові дії, проте принципове значення мають нюанси. Тобто, з його слів, гарантії того, що ЗСУ не використають цей час для переозброєння, тоді як у російської армії, за його словами, є зараз перевага на фронті, насамперед у Курській області.
Ми погоджуємося з пропозиціями припинити бойові дії, але виходимо з того, що це припинення має бути таким, яке привело б до довгострокового миру і усунуло би початкові причини цієї кризи.
Тобто, фактично, кремлівський диктатор хоче, щоб Київ за ці 30 днів відмовився від будь-якої західної допомоги, поповнення резервів та ротації. Водночас неважко здогадатись, що Росія цей час використає собі на користь і навпаки підтягне свої резерви. Фактично, у ситуації з угодою про 30-денне перемир'я у Володимира Путіна було три варіанти: прийняти пропозицію, але втратити темп на полі бою, відхилити її, ризикуючи викликати невдоволення Дональда Трампа, або спробувати затягнути ситуацію, щоб продовжувати воювати якомога довше. І, як пише The Telegraph, він обрав третій варіант. Тобто своєю відповіддю він ніби хоче показати зацікавленість, щоб не псувати відносини із Трампом. Але його згадка про нюанси, які необхідно обговорити, має стати тривожним сигналом, зазначає видання The Telegraph.
Це класична російська тактика ведення переговорів. Розбиваючи кожну пропозицію на нескінченну кількість складових частин, вона намагається здаватися такою, що співпрацює, граючи водночас на час, затягуючи переговори і намагаючись використовувати факти на місцях, щоб вичавити максимум можливих поступок.
Путіну невигідне зараз перемир'я, тому він буде відтягувати час, допоки російські війська мають бодай якийсь успіх на Курщині. Таку думку висловив у розмові з нами військовий експерт Іван Ступак.
І він цей час, поки буде готуватися зустріч з Трампом, поки поїде якийсь спецпосланець Росії до Сполучених Штатів, поки проговорять, це час, який він, Путін, намагається використати на фронті для отримання максимального ефекту, максимальної віддачі з фронтів. Тобто я припускаю так, коли він впреться в цю, не знаю, скляну стелю, що все вже не можна просуватися, далі, ну, люди вже не набираються в російське військо, просувань немає, тоді він скаже: ну ладно, окей, добре, ми робимо жест доброї волі, перші йдемо на зустріч, давайте робити перемир'я.
Однак зараз відповідь за США. І, як підмічає видання The Telegraph, на Трампа і його адміністрацію чекає випробовування на міцність нервів і авторитету. Зокрема, вони можуть проігнорувати відмовки Путіна про нюанси і вимагати від нього негайно припинити вогонь. Це означало би проявити таку саму нетерплячість і примус, який вони застосували до Володимира Зеленського. Така тактика може включати застосування жорсткого пакета санкцій, якщо Росія не підкориться.
Путін далеко не непереможний. Він втрачає до тисячі солдатів на день, його економіка перегрівається, і при збереженні нинішньої траєкторії він зіткнеться з серйозними внутрішніми проблемами до 2026 року. Якщо американці почнуть діяти жорстко, він найімовірніше здасться.
При тому, якщо США втягнуть Путіна в ретельне обговорення деталей, то фактично повторять помилки, допущені попередніми президентами США. Аналітики Інституту вивчення війни також підкреслюють, що угода на умовах Путіна ймовірно вимагатиме від Сполучених Штатів та інших прихильників України призупинити військову допомогу та, зокрема, змусять Україну припинити вербування та навчання військового персоналу. Своєю чергою це надасть Росії дуже непропорційні переваги та встановлять умови для відновлення Кремлем бойових дій на надзвичайно вигідних для Росії умовах.
Така угода про припинення вогню почне роззброювати Україну, якщо її продовжити на тривалий період, не дозволяючи її збройним силам відновлюватися, навчатися та озброюватися, і змусить Україну та Захід поступитися значними важелями впливу Росії. Путін не припустив, що Росія також припинить набір військових, виробництво військової техніки та отримання військової допомоги від союзників Росії. Здатність Росії продовжувати ці заходи під час потенційного припинення вогню з одночасними перешкодами Україні дозволила б Росії відновити наступальні операції з більш укомплектованими та оснащеними підрозділами у час, який вона обере.
Також, як наголосили експерти, такі вимоги здавалися б чітким свідченням того, що Путін насправді не налаштований на встановлення миру. Щоправда, на думку Івана Ступака, Трамп може цього не розуміти. В цілому, одним з кращих варіантів для України на даний момент буде жорсткий удар санкціями по Росії з боку США, тобто мовою сили змусити Росію до 30-денного перемир'я. Однак експерт наголосив, що прогнозувати вчинки Трампа неможливо.
Хотів би я бачити особисту реакцію від американців у вигляді шаленої санкційної політики. Шаленої, коли Дональд Трамп, коли він зрозумів, що ага, Путін його дурить, водить за ніс, і ми вже бачили, вірніше, посилання на дані американської розвідки, де начебто російська сторона Не сприймає всерйоз Трампа, вважає, що їм можна маніпулювати. Я хотів би, щоб Дональд Трамп це прочитав, щоб він обурився, щоб він просто от кидався своїми маркерами, які лежать на столі, і ввів проти Російської Федерації санкції не на шістку, як зараз вони кажуть, а там на 9,5 або одразу на 10, на 11, до того моменту, поки Російська Федерація не скаже: "Окей, добре, ми приймаємо ваші умови, давайте починати процес".
Нагадаю, що днями Трамп таки погрожував митами на російський імпорт і банківськими санкціями, які, за його словами, спустошать фінанси Москви. Пізніше видання CBS News написало, що адміністрація президента США Дональда Трампа посилить санкції проти Росії. За інформацією джерела, додаткові обмеження буде накладено на нафтовий, газовий і банківський сектори шляхом подальшого обмеження доступу Росії до платіжних систем Сполучених Штатів. Щоправда, після заяв російського диктатора про нюанси, американський лідер сказав, що Путін зробив дуже багатообіцяючу заяву, але вона не була повною, додавши, що готовий поговорити з очільником Кремля, щоб забезпечити припинення вогню. Пізніше у своїй соцмережі Truth Social він прокоментував переговори американської сторони з президентом Росії Володимиром Путіним.
Вчора ми мали дуже хороші та продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним, і є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитися.
Також написав, що тисячі українських військових нібито перебувають у повному оточенні і дуже поганому та вразливому становищі. Трамп не уточнив, про який саме напрямок йдеться.
Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни.
Але він не уточнив, чи це була телефонна розмова двох президентів, чи це стосується візиту спецпосланця США Стіва Віткоффа до Москви. Нагадаю, який відбувся 13 березня. Важливим залишається й той факт, що в Україні не сприйняли 30-денне перемир'я як за фінал війни. Тобто розслаблятися, наголосив Іван Ступак у розмові з нами, точно не варто.
Запровадили його. 30 днів нічого не літає, перепрошую, всі розслабили п'яту точку, і так, клас, супер, здорово, повітряна тривога не лунає. Там буквально, я ж теж чудово розумію, як і всі, 2 дні немає повітряної тривоги, здається, що ти живеш в нормальному житті. Все працює, все є, ну, все здорово, війни немає, десь вона там далеко в новинах. І це теж може спрацювати проти нас, що всі розслабилися, донати вже не потрібні, вже ж мир скоро, а забезпечення війська вимагає регулярних фінансових вливань. Це також може спрацювати проти нас.
А як ви вважаєте, чи зможуть США натиснути на Путіна мовою сили і змусити до 30-денного перемир'я? Діліться у коментарях під цим відео.